Строїти, Бажа здоров'я. Боже здоров'я. Щас він лікується. Тоже було тяжке поранення в нього. А да. довольвано. Під Це Біля Великої Новосілки. Так, ясно. Ну, почуває добре, то наш рібоєвий. Так що це добре. Чому можемо чогось допомогти? Додатково, можна сказати. Якщо можна фото на <гумен> <Все, плат> Так Можна. Старшого лейтенанта. Служу народу Я би заслужував. Служу Я би України. Дякую. Сидіть, будь ласка. Добре, дякую, здоров'я. Ми їм да, да. ну, не даємо розслаблятися. По-другому ні йдеться. Щось не вистачає. <гумен> Та ні, все добре. добре. Да? добре. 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 Як лікарі. Добре. Мені подобається все. Олександра Віталійовича. Я близько. Олександра. Я поздравляю. Скажу. Скажу наразі український. Давно тут. 25. Січ. Gracias. Oh, okay.